Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. Коли у людини відбувається якась важка травматична життєва подія, як от війна, захворювання на туберкульоз чи ВІЛ-інфекцію, після цього є два варіанти розвитку подій: посттравматичний стресовий розлад ПТСР або посттравматичний ріст. І якщо про ПТСР ми чуємо багато, то доволі мало хто говорить про посттравматичний ріст. І от саме про нього і буде наше відео. Феномен посттравматичного росту – це позитивні зміни, які трапляються у житті людини після потенційно травматичних подій. Хтось відмічає покращення стосунків з близькими, хтось починає більше цінувати своє життя, а хтось навіть відкриває для себе нові перспективи. Наприклад, ми бачимо це серед неурядових організацій у сфері туберкульозу та ВІЛ. Багато з них започатковано або керується саме тими людьми, які пережили досвід хвороби. І тепер вони допомагають іншим. Але як трансформувати негативні життєві події у ріст? Через побудову сильної внутрішньої та зовнішньої опори. В цьому нам може допомогти модель The Spire. Перший компонент – духовний. Це знайдення сенсу життя та цілей в домашньому та робочому житті. Другий – фізичний – турбота про своє тіло, баланс відпочинку та активності. Третій – інтелектуальний – зберігати цікавість до життя, бути відкритим до нового досвіду, постійно навчатись новому. Четвертий компонент про стосунки з собою та іншими. Це про якісно проведений час, підтримку одне одного. І останній, п'ятий, емоційний – дозволяти собі відчувати всі емоції, позитивні і негативні. Таким чином, поєднуючись, ці 5 компонентів створюють міцну основу, яка допоможе пройти будь-які труднощі. Наостанок дам вам завдання. Проаналізуйте, як у вас справи з кожним з цих компонентів. Можливо, якомусь з них потрібно приділити більше уваги. Подумайте, як саме ви можете це зробити. І пам'ятайте, що завжди можна звернутися за допомогою. Дякую за перегляд! Побачимось наступного разу!